Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені тринадцятий минало». Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Глянув я на ягнята, та не мої то ягнята. Обернувся я не хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина недалеко, при самій дорозі, плоскінь вибирала. Почула, що я плачу, прийшла, привіталась, утерла мої сльози і поцілувала. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Брендя, а досі, як згадаю, то серце плачеть і болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого в світі я не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.